Цього року Суми зустрічатимуть Новий рік без головної ялинки. Про це рішення повідомив міський голова Олександр Лисенко.
Моя ініціатива сьогодні така, щоб не встановлювати ялинку в нашому місті. Я думаю, що ці кошти, які заплановані в бюджеті на встановлення ялинки в цьому році, вони повинні піти на обороноздатність. Я думаю, що вони повинні піти на лікування наших хлопців, на придбання відповід... всього необхідного.
За словами Олександра Лисенка, заощаджені кошти спрямують на першочергові потреби міста, зокрема в сфері обороноздатності і підтримку військових. Говорить, головна ялинка обов'язково буде, але після перемоги.
Сьогодні, я думаю, не на часі. Я радий, що сьогодні більшість містян, а можливо і всі, мене підтримали в цьому. Кожна людина може в себе вдома встановити ялинку, може поспілкуватись зі своїми дітьми і друзями навколо ялинки в себе вдома. Можливо, це буде в колективах трудових, це також може бути. А я думаю, що на загальноміському рівні ми обов'язково це зробимо після перемоги.
Новини С Т С. Це одна з позицій добровольчого формування номер дев'ять. У випадку бойової тривоги підрозділ займає цей опорний пункт і стає на оборону громади.
Для кожного бійця обладнана своя вогнева позиція. І практично у нас всі так позиції обладнані. Тобто зустріти ворога, дати йому бій і при потребі відійти або, або навпаки, да, або навпаки підійти, щоб вони навіть не знали, звідки ми появимося.
На позиціях бійці Д Ф Т Г облаштували бліндажі. Кажуть, взимку без цього просто не обійтися. Все і ззовні, і всередині збудували своїми руками.
Відпочити після вахти караула і поїсти, щоб були трошки людські умови краще, ніж у наших, так сказати, побратимів тих.
І відпочити, і поїсти.
Всі ми потрошку вносимо свою якусь, щоб було нам трохи комфортно.
Питання забезпечення дровами теж вирішили самостійно. Опалювати будуть гілками, а подрібнюватимуть їх за допомогою спеціального обладнання – гілкоруба.
Я думаю, хлопців ми своїх зігріємо стовідсотково. І я думаю, не тільки, можливо, навіть піде і на З С У, нашій військовій частині. Таким чином ми і за хлопців переймаємось і максимально виходимо, і всі, всі проблеми таким чином і вирішимо.
Д Ф Т Г номер дев'ять сформувалося ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Тоді, згадують, довелося швидко самоорганізовуватися.
Воювали так, хто як міг. От була страшенна злість, що в нашу хату прийшов ворог. Просто перше чувство, це почуття було злість, а вже потім все, вже потім стратегія, тактика, це вже було на останньому місці. Плюс Ну, більшість наших хлопців тут багато дуже лісників і всі, практично всі мисливці. Тобто ми тут у себе вдома знали всі, хлопці знають всі шляхи, як підійти, як відійти.
Самознання місцевості і сильне бажання вибити ворога допомогло добровольцям вже в перші тижні взяти в полон вісімнадцять росіян, захопити ворожу капсулу та підбити російський танк.
Всього був один ер пе ге, всього був один постріл, з першого пострілу він був підбитий. Як кажуть військові, це велике везіння, вміння.
Зважаючи на досвід зустрічі окупантів навесні, весь цей час добровольці укріплювали свої позиції, облаштовували блокпости і до сьогодні двадцять чотири на сім охороняють закріплену за ними територію.
Наглядаємо за територією, бо у нас там за полем то вже за лісом Росія. Треба бути уважним, треба бути все время на чеку, як кажуть.
Насторожі на блокпосту і чотирилапий захисник Даллас.
Це у нас місцева зірка, він приїхав з місця бойових дій з-під Луганська. Був навіть поранений колись, а тепер з нами тут дежури, допомагає.
Ігор Черненко теж долучився до добровольців ще в лютому і лишати цю справу не планує аж до самої перемоги України.
Ну, а як? У мене жінка, маленька дитина, хто же має їх захищати? Хто? Не було нікого, тому зібрались, хто міг, ті й пішли. Так ми ж вдома, ми ж дім свій захищаємо. А що нам ще треба? Нам треба, щоб тут все було добре, тихо, спокійно.
Налаштовані бійці лише на перемогу і вже планують, чим займатимуться після. Одна із першочергових цілей – відкрити навчальний центр для цивільних. Добровольці вже отримали приміщення і навіть почали ремонт. Матеріалами допомагали благодійники.
Війна скоро закінчиться нашою перемогою, але все одно повинні підтримувати бойові навики, і особливо молодь. Тобто, щоб молодь могла опановувати навики поводження зі зброєю, також фортифікацію, медицину.
Бійці Д Ф Т Г також регулярно проходять навчання, тренуються і підвищують рівень бойової підготовки. Цим досвідом обов'язково поділяться із цивільними, а поки застосовують навики, захищаючи кордони Сумщини. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Тиждень від ідеї до реалізації. В Сумах стартував проект із забезпечення найменших жителів громади світловідбивальними пов'язками.
Саме завдяки такій пов'язці, саме завдяки ось такому малесенькому елементу ми можемо вберегти життя і здоров'я наших дітей.
Ідея належить народній депутатці України Тетяні Скрипці.
Сьогодні до мене надходить дуже багато звернень від батьків, від мешканців нашого міста про те, А де можна придбати елементи світловідбивні, а для дітей, наприклад. Ось саме виникла така ідея.
Ініціативу підтримали в жіночому об'єднанні «Мережево», бо, говорять, світловідбивальні елементи на одязі обов'язкові для всіх, хто рухається містом в умовах відсутності вуличного освітлення.
Ну, враховуючи те, що мережево – це жіноче об'єднання, і більшість жінок у нас матусі, бабусі, дружини. А що для жінки на головне? Головне – безпека, здоров'я дитини. І тому ми, ну, з радістю долучились до ініціативи.
Управління освіти і науки також разом допоможе втілити цю ідею і продовжити акцію.
Мережево закупила п'ятсот п'ятдесят метрів тканини і все необхідне для пошиття. Роботи навіть при відсутності опалення та в умовах відключення світла на волонтерських засадах взявся виконувати колектив Сумського центру професійно-технічної освіти з дизайну та сфери послуг. Тож перші п'ятсот пов'язок патрульні поліцейські вже передали до одного із садочків.
Насправді це питання номер один, яке ми піднімаємо, тому що дійсно з відключенням світла по вулиці дуже велика кількість людей стає непомітними, особливо враховуючи погодні умови, то ми спостерігаємо за жовтень місяць кількість дорожньо-транспортних пригод у нас близько вісімдесяти, з них за участі дітей це три дитини отримали тілесні ушкодження.
Передаючи вихованцям дитячих садочків пов'язки, патрульні нагадуватимуть про правила дорожнього руху та особисту безпеку.
Сьогодні, да, дійсно, дуже темно на вулицях, ідемо порой страшно, тому що машини їздять і швидко їздять. Ну, Виходимо, а такі елементи допоможуть. Він давно хотів, каже, мама, мені теж треба, щоб, щоб мене було видно. Да.
Коли немає е, освітлення на вулицях і ввечері виходити з дитиною без ніяких е, світовідражаючих, ну, тобто засобів, ну, взагалі дійсно небезпечно. Тобто або фонарики, або телефони на даний момент. А коли тепер у діток є ось такі пов'язочки на ручках, то дійсно зручно і для них це цікаво, і, і для нас, батьків, то, тобто це також дуже добре.
Сумські волонтерки пошиють півтори тисячі пов'язок для дітей. Це перша партія, яка надійде учням сумських шкіл. Проект триватиме й далі.